Хо-хо-хо, це я, Дід Мороз, приніс вам подаруночки. Ладно, я думаю, ви здогадалися, що я не Дід Мороз, не дуже я схожа, але подаруночки в мене для вас справді є. 안녕하세요, 저는 다시입니다. 뉴브레인 학교 선생님입니다. І сьогодні в нас відео не навчальне, а розважальне. На новорічну тематику буде топ-5 дорам і фільмів, які зможуть підняти вам новорічний або різдвяний настрій. А що ж це за такі подаруночки, про які я там сказала на початку відео? Так, хотіла вам розказати про подарункові сертифікати на вивчення корейської або будь-якої іншої мови в нашій школі NEW BRAIN. Якщо ви дивитесь це відео і подивилися, може, ще якесь одне попереднє, то, мабуть, так смію, так трошечки вгадати, вас цікавить корейська мова або корейська культура. Відповідно, це значить, що у вас є хоча б одна знайома людина, чи то хтось із сім'ї, чи то ваші друзі, які теж цікавляться корейською культурою. І ви можете подарувати їм таку неймовірну можливість спробувати повчитись корейської мови хоча б один місяць. Ну або це той самий час побалувати себе улюблену і купити подарунковий сертифікат собі. А чого б і ні, правда? Хто як не ми нас буде радувати, ну? А тепер давайте перейдемо, власне, до 5 наших дорам. Перше місце займає дорама «Новорічний блюз». Це історія 4 пар, які ось це впродовж зими, накануні Нового року, стикаються зі своїми якимись складнощами. Вони всі дуже-дуже різні, в них абсолютно різні свої ситуації, проблеми. І я думаю, що кожен із вас знайде якогось ось таку часточку персонажа в собі і зможе проникнутися їхньою історією. Як думаєте, чи станеться якесь новорічне диво, чи вирішаться всі їх проблеми? Дізнаєтесь, якщо подивитесь. Наступне місце займає «Щасливого нового року». Якщо ви не хочете розтягувати вашу таку зацікавленість, інтерес на цілу дораму, на декілька серій, то ви можете подивитися ось такий от фільм. До вашої уваги новорічно-різдвяна історія працівників і відвідувачів готелю «Емрос». Це все, відповідно, відбувається прямо накануні Різдва. В цьому фільмі ви побачите епізоди із життя відвідувачів готелю і життя працівників цього готелю. Дуже такий цікавий, приємний фільм. Наступна дорама «Біле Різдво». Події відбуваються в приватній школі, яка знаходиться в горах. І ця школа настільки зациклена на навчанні, що вона, майже нічим не відрізняється від в'язниці. Я теж вчилась в школі, але, повірте, навіть я такого ще не бачила. І на самій атмосфері, так, Цікавість цієї дорами не завершується. Історія буде про групу учнів, які лишились жити в школі, в гуртожитку, не поїхали додому на Різдво. І всі вони отримують однакові листи, де записані якісь обвинувачення, які, ну, можна сказати, понесуть за собою прокляття. Мабуть, на цьому завершу про цю дораму. Якщо подивитесь, напишіть, як воно вам. Наступна дорамка «4 причини, чому я ненавиджу Різдво». Це теж доволі така коротенька дорама, якщо ви хочете за один вечір щось подивитися і підняти собі настрій. Того, що настрою гірше, ніж у головних персонажів цієї дорами, ну просто не може бути. Це історія про чотирьох абсолютно різних людей, яких об'єднало їх найнеулюбленіше свято Різдво. Як думаєте, чи зможе їх між собою знайомство заглушити смуток? І остання на сьогодні дорама «Я прийду до тебе, якщо буде гарна погода». Це не є новорічною різдвяною дорамою, але події відбуваються взимку, і все одно ось така от зимова, красива атмосфера свято присутня. Це історія однієї дівчини, яку батьки ще в дитинстві відвезли в столицю, тому що думали, що там життя перспективніше, і в такий спосіб вони зможуть їй надати краще життя. І насправді дівчина дуже гарно вивчилась. Вона є дуже відомою, популярною, в неї є і гроші, і слава, але нема щастя. Що ж вона придумає, щоб зробити життя таким, яким вона його хоче бачити? І все, та-да! На сьогодні ми завершили із нашими дорамами. Сподіваюсь, що якщо ви хоч одну подивитесь, ви потім повернетесь на це відео і напишете якийсь коментар, як воно вам. Або, можливо, ви вже дивилися щось із цього і можете іншим теж порекомендувати якусь іншу дорамку або написати свої враження, ваші відчуття стосовно того, як би ви її описали. Мені теж особисто буде дуже цікаво почитати. Тому я вам дуже дякую за перегляд цього відео. Будь ласочка, поставте відео на паузу, поставте вподобайку, підпишіться на цей канал. Також обов'язково перейдіть на посилання під цим відео, підпишіться на наш інстаграм, тікток, можете перейти на сайт нашої школи NEW BRAIN і записатися на пробний урочок. І я вам нагадую про подарункові сертифікати. Не тягніть, у вас є ще шанс подарувати такий класний подаруночок. А на сьогодні все. Я вам дякую за перегляд, бережіть себе, гарних вам свят і до зустрічі в новому 2025 році. Па-па!